В обласному центрі Прикарпаття відбулася презентація поезії та артбуку «Инча» лауреата літературної премії імені Бориса Нечерди Власти Власенко. Чому «Инча»? Чи справді не така, як всі, а чи в назві книжки, котра вийшла в одному екземплярі, криється щось більше, розкаже наш кореспондент Мар'яна Мазур.
Творча зустріч поціновувачів поезії неординарної Власти Власенко відбулась у фортечній галереї «Бастіон» в Арт-на-Мурі. Тут зібралися добрі друзі поетеси і ті, що її поетичне слово чують вперше. Артбук «Инча» – це творчий подарунок верховинського фотографа Руслана Трача як результат багаторічної творчої співпраці, поєднання фотомистецтва і слова. Передувало йому подібне видання під назвою «Ренесанс».
Він розміщує в собі п'ятнадцять віршів і п'ятнадцять фотографій. Принцип побудови цього артбуку почався з того, що фотографії фотографовані на мої вірші, на сюжети моїх віршів або на образи, а вірші писані на фотографії Руслана Трача.
Артбук не є тиражевим, друкований в єдиному екземплярі, оскільки книжка дороговартісна. Але на майбутнє, хто зна, можливо, такий мистецький проект матиме продовження. А поки насолоджуємось віршами.
Весь акцент моєї творчості, в основному базовий акцент падає на відтворення, на збереження і на достойну адаптацію всієї карпатської гуцульської культури, яку я знаю, в сучасність.
Таке стилізоване виконання, каже Власта Власенко, спеціально твориться для того, щоб легше сприймати нашу автентичну карпатську культуру, а зрештою її любити. Любити по-справжньому, а не як щось таке, що можна деякий час поносити і забути.
Я би хотіла, щоб моя інша була в житті, щоб кожен, хто прочитає цю книжку чи подивиться цей мистецький альманах, мав сміливість стати іншим. Тобто не боротися з цим світом, не обов'язково йти проти, здобувати щось, Бог знає що, але мати в собі свободу і мати в собі сміливість бути іншим, бо кожен з нас є інший всередині, кожен унікальний. І показати цю іншість може кожен.
А невдовзі видавництво «Дискурсус» Василя Карп'юка випустить у світ уже багатотиражеву книжку поезії Власти Власенко. Кількість, назву, всі деталі вона поки тримає в таємниці. Говорить тільки про те, що завдячує Богданові Томенчукові, котрий передав їй естафету у літературній акції «Від слова до слова». І чекає, як і всі ми, читачі, з нетерпінням.